Дай тату поцьомаю. Даш?
Ні.
У борідку.
Мені не дає.
Не дає?
Ні.
А чому? А чому? Та дай. Та дай. То дай щічку поцьому. Манюник тата не любить? Любить? То дай щічку поцьомаю. Та дай. Даш? Давай. Ні. Ні, а кому дати? Кому дасть? Мамі даш? Даш поцьом, щоб мама поцьомила тебе, даш?
Носик.
Тато теж хоче, можна?
Мама не хоче.
Можна? Можна поцьомати? Папу, де? Ой, тут папу на ножі. Дай носик поцьому і йду. Все, більше не буду чіпати, дай? Добре. Один разок тільки. В нозю поцьомити? Де? Тут во? Колінко? А де? Тут? Тут поцьомити? Де? Покажи пальчиком. Ого, ну давай. Все? Мені не падає. Все, чао. Па-па. Пока.
Ти що?
До побачення.
Даш мені ще один кусок? Дай трошки. Морозиво.
Він цьому туди.
Куда? Куда там? Іди мий руки. Що з'їв?
Хто з'їв? Ай, тато з'їв, так.
Ну,